Вітаю вас, друзі! А також вас вітає гептакодій або гептакодіум. Дуже цікава рослина родини. Ану, вгадуємо. Раз, два, три. Правильно, жимолості. <laughs> Які в мене розумні. Це невеличке дерево або чагарник, яке росте. Ну, в Україні точно росте зараз у мене вдома. А так взагалі десь то більш теплих регіонах нашої планети Землі. Ось, дуже красива рослина. Росте в мене, напевно, вже рік третій чи четвертий. Подивіться, як гарно, в нього так само, як і в кольквіції, стовбур, да, скидує своє старе, все себе старе, в даному випадку кору. От, росте ось такими красивими, бачите, таке листя гарне вже впадає, тому нічого страшного. Таке серцеподібне, блискуче листя. Він ефектний в будь-який час року, навіть взимку гарний і восени. Особливо восени, коли ось це його, ні, це не цвітіння, друзі, це його насінинки, які визрівають, бачите, ось там вони вилазять, потім вони гептакодіум, це, напевне, ну, кодіум, напевне, типу, те, що він літає, походу. Коротше, крил, напевне, насіння крил, не знаю. Щось типу такого. Треба, до речі, буде подумати <laughs> над цим. Ось, цвіте він білими квітами. Я десь щойно виклав в себе на каналі цвітіння з ним. А зараз, я думаю, викладу паралельно ще, вірніше, підряд його вже листя. А після того, як рослина відцвіла і, скажімо так, не все зав'язалося, він ці всі гілочки скидує, що не визріли. Бачите, тобто так дуже легко, все воно раз, чик, і вже немає. Тобто ніхто ні з ким не церемониться. Ось, залишаючи по собі лише отакі різні гілочки. Розмножиться він живцюванням. Ось, і потребує регулярної обрізки. Причому, чим компактніше ви його обрізаєте, тим буде краще. Бачите, я зробив собі скелет і вже тут уже танцюю з тим, що буде далі рости з цією рослиною, що далі буде з ним. Ось, довго він стоїть навіть без своєї рослини. Ось у мене тут недавно поламав вітер гілочку. Подивіться, як гарно для зрізу в букетах навіть. Ось як симпатично виглядає. Це просто, бачите, в мене десь вода, напевно, пробилась клійонка, так розумію, і все уходить. Хоча вже, в принципі, вже ніч, боже, ніч, вже зима скоро, і треба буде це все його або тут залишити очерет, напевне. Ну, німфею точно заберу, але таке. Але справа не в тому. Росте він у мене тут в такому затишку прикольному, тут багато сонця, біля, господи, соняха верболистого, тут в мене, бачите, кран стоїть, тут що хочеш. Там ще позаду нього церсіс японський.
Мав бути сорт Ра, але не знаю, що за сорт, але теж прикольні. Тому отак, бачите, він легко в себе скидує оці всі гілочки, вони дуже крихкі, але дуже красиво виглядає це все. Симпатично. Отака, друзі, ось неймовірна краса росте. Тому де там покажу здалеку, як воно росте в мене. Ще так, трохи далі треба відійти. Отак. На фоні мого побитого росіянами будинку. У мене була окупація, хто мене перше тут. Як і зараз і в багатьох регіонах нашої України неньки. Ось таке, то головне їх перемогти, там все буде добре, друзі, правда? Все, друзі, цілую вас, люблю. Побачимось.